Побудуємо інформаційну модель із використанням графічного редактора InkScape. Сьогодні будемо будувати модель явища зима. Інформаційна модель. Ми виокремимо характеристики поняття зима і намалюємо, подамо у вигляді карти знань Mind Map. Для цього використаємо лист формату А4 альбомної орієнтації. Збільшимо так, щоб нам було його видно, його межі, ось приблизно так. Ми можемо збільшувати вручну, а можемо ось тут показувати його масштаб. Зробимо масштаб 65%, щоб бачити межі. InkScape створює прозорий фон листа, тому для того, щоб зробити білий, я будую прямокутник розміром з мій листочок білого кольору. У вас може побудуватися прямокутник іншого виду, такий, який він був на попередньому малюванні. Тому ми його виділяємо, клацаємо лівою кнопкою по білому кольору, відбувається заливання області, клацаємо правою кнопкою встановлення штриха, прибираємо штрих. Тобто прямокутник буде будуватися білий без контуру. Є, і тепер будуємо нашу карту. Пишемо текстом слово «зима». Зима буде центральним поняттям нашої карти. Виділяємо, робимо жирний шрифт. Розмір ми можемо вказувати як ось тут, точно так само ми можемо зиму нашу правити вручну, розтягати, збільшувати, зменшувати так, як ми хочемо. І вибирати тип шрифту такий, як ми хочемо. Що я зроблю? Я зроблю заливання синє, яскравіше візьму ось таке заливання. Ще трошечки збільшу свою зиму і встановлю їй контур темно-синій, права кнопка, встановлення штриха, темно-синій. Якщо я хочу зробити контур трошечки ширший, стиль штриха збільшую до 1 мм. Тепер у мене видно, я трошки підсуну свій листок, щоб панель заливання у мене постійно була справа. Попередньо я підготувала зображення тих основних характеристик, яких я підібрала. А саме, зимою хочу прикрасити свою зиму сніжинками, тому я виділяю всі три свої сніжинки і переміщую їх на область малювання. Гаразд, гаразд і гаразд, три сніжинки. Після чого я їх, так, зажимаючи Ctrl, зберігаючи пропорції, збільшую або зменшую. Виймаю сніжинки, почну з меншої. Я їх буду використовувати для оздоблення. І остання сніжиночка моя. Збільшу, зменшу її ось тут і порухаю. Давай. Ось приблизно до такого розміру. Після чого я можу їх всі три скопіювати і вставити. Так. Після чого перемістити туди, куди я хочу, можу згрупувати і повернути. Переміщу їх, знайшла переміщення, догори, віддзеркалю донизу. Решту сніжинок додам після остаточного малювання. Я виокремлюю чотири характеристики своєї зими, а саме зимою холодно і сніжно, зимові ігри, і витягую одразу зимові ігри виокремлюю, виокремлюю свято Різдва та Нового року, виокремлюю зимові птахи. І четверте зображення, щоб було естетично. Так, Різдво. І холодно в нас зимою. Окей. Усі зображення були підібрані мною завчасно, приготовані, завантажені з інтернету, і зараз ми їх тільки використовуємо. Надаю потрібного розміру. Мої птахи, холодно. Далі свято Новий рік, Різдво. І ігри зимові. Чим і відрізняється зима від інших пор року. Зверніть увагу, дане зображення у мене одразу завантажене з розмитими краями, і воно сприймається естетично. В цьому зображенні фон білий, тому пташечки теж видно доволі гарно і обмежені рамки не кидаються в очі.
А оці два зображення, вони у нас у жорстких прямокутних рамках. Як же ж пом'якшити ці рамки так, щоб вони були такими, як на цьому зображенні, м'якими і не кидалися в очі? Розмиття зображення ми тут не зробимо, тому що це редактор векторний, ви знаєте, але ми можемо йому просто відрізати края так, як вважаємо за потрібне. Збільшую масштаб, щоб мені було краще видно моє усе оце зображення. Ось так. Що вибираю? Вибираю малювання кривих. Вибрала. Ставлю крапочки хвилясті на моєму зображенні таким чином, щоб одрізане зображення було таким трошечки порізаним. Подивіться, який у мене отримався контур. Після чого інструмент правлення контуру, Ctrl-A, виділяю усі вузли і пом'якшую їх. Ось дивіться, автоматичне згладжування. Моя крива набула більш м'якого вигляду. Якщо я хочу поправити, ось дивіться, тут видно, яка вона стала. Повертаю назад, знімаю виділення. Якщо мене не влаштовує якийсь один з вузликів, я можу його ось тут вручну по кожному. Тут все добре, мені подобається. Ось тут можна зробити більш плавний вигин. Тут підтягнути до кінця. Відредагували так, як нам подобається. Ось так, ось так. І будемо відрізати наше зображення за цим контуром. Для цього виділили контур, Shift, виділили саме зображення, дивіться, подвійна рамочка, об'єкт, відсікання, встановити. І моє зображення набуло ось такого вигляду. Переходжу на друге зображення. Точно так само вибираю інструмент будування кривих Безьє, просто клацаю на ньому так, як я його буду відрізати.
Остання вузлова точка повинна співпасти з початковою, тоді контур замикається. Вибираю правлення вузлів, виділяю всі Ctrl-A, згладжую усі вузли, забираю виділення, виділяю по одному і доводжу свою рамочку до того вигляду, який я хочу. Якщо є зайвий вузол, його можна просто видалити через Delete. Виділяємо, видаляємо. Так. Забагато точок, спрощуємо контур, щоб він у нас був більш плавніший. Є, гарно, гарно. Так і лишаю. Йду у виокремлення об'єктів, виділяю контур, через Shift виділяю саме зображення, отримала подвійний контур, об'єкт, відсікання, встановити. Отримали ось такий вигляд зображення. Таким чином, це зображення сприймається не так різко. Зменшуємо масштаб, так, щоб бачити наше зображення на весь екран. І ось ми отримали із зображеннями такі характеристики. Тепер нам треба підписати ці властивості нашої зими. Ну, перше, те, що холодно. Як ми будемо це підписувати? Я потрошечку попереміщую сніжинки, щоб вони мені звільнили місце для тих ліній, які я буду малювати. Ось якось таким чином виділила. Захоплюються інші фрагменти. Так. Заберу таким чином. Ось сюди нижче. Тут додам потім пізніше. Малюю характеристики моєї зими. Перше. Холодно і сніжно. Для того, щоб написати текст, щоб він був гарний естетично, мені потрібно намалювати криву. Малювати буду довільним контуром. Обираю згладжування, приблизно 50 буде достатньо. І режим простого малювання контуру. Малювати криву потрібно з того місця, де ви будете починати писати, тому що в нас є початкова точка і напрямок. Якщо я буду писати зліва направо, так як у нас прийнято при писанні, то і криву я повинна малювати зліва направо. Я починаю малювати от звідси криву, малюю вручну, вона буде згладжена до моєї зими. Згладження контуру відбулося, але малюю криву.
Відбулося згладжування. Я тут буду писати холодно. Для того, щоб красиво це все вийшло, я вам покажу, потрібно зробити дві таких криві. Роблю Ctrl-C, роблю Ctrl-V і переміщую одну криву під іншу. Якщо відбувається залипання, ви можете стрілочками рухати криву так, як вам потрібно. Літери я буду розміщувати над першою кривою так, щоб вони не зливалися і була відстань між ними. Як це зробити? Вибираю текст, пишу холодно. Виокремлюю, беру жирний, лишаю чи не лишаю, наприклад, 22 візьму і одразу зроблю пробіли між літерами, щоб воно було естетично. Крім того, колір мого тексту я зроблю якимось відмінним, зроблю зеленим. Так само колір моєї кривої я візьму зеленим. Для того, щоб розмістити текст навколо кривої, я виокремлюю текст. Через Shift виокремлюю криву, навколо якої я буду розміщувати свій текст. Це буде ось ця перша крива. А виділяється в мене друга. Зараз ще раз, раз і два. Ось виділена перша крива. Іду в текст, розмістити по контуру, і дивіться, мій текст розмістився по контуру кривої. Він зліпився з нею. Переходжу назад на текст, ставлю на початку курсор, додаю пробілів, щоб розмістити так, як буде краще видно. Після чого переходжу в цю свою криву, навколо якої розміщений мій текст, ось я її шукаю, знайшла, і прибираю з неї колір штриха. Ще раз виділяю свою криву, це текст, це моя крива, права кнопка, встановлення штриха. І подивіться, верхньої кривої не стало, нижня крива лишилася, а нижню криву я додам у стиль штриха, щоб вона була товстіша, зроблю одиничку. І тоді у мене красива лінія і красиво літери розміщені на цій лінії. Наступне зображення. У мене будуть зимові птахи. Писати я буду зліва направо, тому й малюю криву так само. Олівець. Ось так, ось так. Відбулося часткове згладжування, мені цей вузлик не подобається, я його згладжую. Можу виправити ось таким чином, так, як мені подобається.
Так, тут у мене набитий піксель, тому трошечки підсуну. Що роблю? Так, ось так, ось так. Буду писати текст «Зимові птахи». Переходжу в текст, пишу в будь-якому місці. Зимові птахи. Даю пробіли. Виокремлюю текст, роблю його 22-м, наскільки я пам'ятаю, жирним. Колір йому надаю червоний для різноманітності. Виокремлюю криву, роблю її копію, переміщую під криву. Розміщувати свої літери я буду над першою кривою. Виокремлюю текст. З шифтом виокремлюю першу криву. Шукаю, потрапляю на другу. Так, є. Текст розмістити по контуру. Переходжу в самі свої зимові птахи і роблю йому відступ на 2 кроки. Шукаю криву, над якою розміщені птахи, прибираю її штрих. Беру наступну криву, встановлюю їй колір червоний, товщину одиничку. Наступна властивість у мене Різдво або зимові свята. Малюю криву. Писати буду зліва направо, тому зараз малюю від зими до мого зображення. Малюємо криву. Ось так. Трошки відсуну малюнок і відредагую свою криву. Довшою зроблю. Ось так. Ось так. Ось таким чином. Пишу текст. Зимові свята.
22-й. Жирний. Угу. Зробимо пробіли. Зробимо копію кривої. Є. Розміщуємо зимові свята. Давайте колір надамо. Фіолетового. Встановлення штриха фіолетовий. Штрих одиничка. Верхня крива. Шукаю верхню криву. Є. Виділяю текст, іду текст навколо розмістити по контуру. Є. Переходжу на сам текст. Роблю йому кілька пробілів для естетичності. Виокремлюю другу криву, відсуну малюнок, зловлю другу криву і зроблю її без контуру. Повертаю назад малюнок. Переходимо до останнього. Зимові свята і зимові ігри. Малюємо криву з початком у місці, де ми будемо писати наші літери. Є. Додамо їй, відсунемо, додамо їй трохи потрібної нам кривизни для естетики. І напишемо наш текст. Ні, тут ще один вузлик лишився некрасивий. Так. Ось так. Пишемо текст. Зимові ігри.
Все так само. Розмір 22. Написання жирне. Додали пробіли. Зробили його кольором, якого ще немає. Для прикладу, нехай це буде оранжевий. Погано видно, а такий теж погано, а жовтий. Мабуть, все ж таки такий коричневатий, візьмемо оранжевий. Копіюємо нашу криву, переміщуємо її так, як ми будемо розмальовувати розміщувати наш текст. Ось так. Виокремлюємо текст, виокремлюємо нашу криву, розміщуємо по контуру, переходимо в текст на початок, робимо пробіли. Якщо треба, то збільшуємо в самих словах. Переходимо в нашу криву, прибираємо її, переходимо в другу криву, робимо колір її відповідно до наших літер і збільшуємо її товщину. Ось таким чином ми отримали найпростішу інформаційну модель. Але давайте ми ще її прикрасимо сніжинками. Оцю ще скопіюємо і сюди вставимо. І наразі на тому зупинимося. Як зберегти? Файл, експортувати. Відкривається панель, вона у мене ось тут є. Ми в даному випадку експортуємо ось цю сторінку. Експортувати як вказую, куди ми її експортуємо. Для прикладу, на робочий стіл. Називаємо її там зима, модель інформаційна.
Окей, зберігся шлях, беремо експортувати. Відбувся експорт, і ми дивимося, що у нас на робочому столі з'явився малюнок, який називається «Зима», той, що ми зробили, і тепер ми можемо його переглядати. Той малюнок, який ми створили в нашому векторному редакторі, ми обов'язково зберігаємо у форматі нашого редактора SVG у векторному форматі. Називаємо його також «Зима». І розширення буде SVG, його не буде видно. Ви цю карту зможете потім відредагувати для представлення у презентації. Ми зберігаємо, вона у нас на робочому столі. У мене зберіглося в тій папці, звідки я її відкривала. Ви собі збережете карту на робочому столі, це для того, щоб у вас можна було виконати редагування потім таке, яке ви захочете в цьому ж редакторі, де будуть рухатися усі ваші лінії, малюнки. Бо коли ви зберігаєте як фото, то ви більше не можете редагувати його як вектор. Це зображення потрібно буде мені здати, надіслати на пошту або продемонструвати цю роботу якимось іншим чином.